Добрий день, дітки! Пропоную послухати казочку Оксани Демченко «Шукаю друзів». Жило було у зеленому лісі оленятко, білоплямчик. Одного разу він поскаржився мамі. Нудно мені жити самому, ні з ким погратися, побігати. Тобі просто треба знайти друзів, відповіла мама. Задумалося оленятко, а наступного дня попрощалося з усіма і пішло у ліс шукати друзів. Ішов білоплямчик стежинкою, коли чує, хтось плаче. Підійшов він до пенька, а там галча. Допоможи мені, оленятко, я впало з гнізда, а літати ще не вмію. Білоплямчик підставив свої ріжки і підсадив галченя у гніздечко. Спасибі, ти такий добрий, подякувало галченя. А оленятко знову було у дорозі. Білоплямчик поспішав знайти друзів. Раптом йому назустріч зайченя. Врятуй мене, за мною женеться лисиця. Оленятко виставило свої міцні ріжки. Лисиця злякалася й утекла. Спасибі тобі, білоплямчику, з вдячністю мовило зайченятко. Я ніколи не забуду, що ти мене врятував. Оленятко бігло усе далі й далі, адже воно дуже поспішало знайти друзів. Та ось побачило ведмедика, що потрапив у пастку. Допоможи мені, білоплямчику. Оленятко розбило капкан своїм міцним копитцем. Як мені віддячити тобі? Запитало ведмежа. Але білоплямчик не чув, він був уже далеко. Засмученим повернувся білоплямчик додому, адже йому так і не вдалося знайти друзів. Раптом двері відчинилися, і до кімнати увійшли галченя, зайченятко та ведмедик. Відтепер ми твої друзі, сказали звірята. Ти допоміг нам у важку хвилину, і ми всі тебе любимо. Так оленятко Білоплямчик знайшов вірних друзів. Отже, дітки, як називалася казочка? Так, «Шукаю друзів». Про кого розповідалося у цій казочці? Правильно, про оленятко. Чому оленятко було засмучене?
Молодці, тому що оленяткові ні з ким було погратися, побігати. Що запропонувала мама оленяткові? Правильно, мама запропонувала знайти друзів. Кому допоміг оленятку Білоплямчик наступного дня у лісі? Молодці, Білоплямчик допоміг галченяті, зайчику та ведмедику. Чому повернувся Білоплямчик додому засмученим? Правильно, бо він вважав, що так і не знайшов друзів. Що трапилося далі? Молодці! Раптом двері відчинилися, і до кімнати увійшли галченя, зайченятко та ведмедик. Що звірята сказали Білоплямчику? Правильно, що відтепер вони його друзі. Чому? Молодці, тому що Білоплямчик допоміг їм у важку хвилину. Дякую за увагу!